Містична цифра тринадцять може стати фатальною для голови Нацбанку Валерії Гонтаревої. Американську валюту на чорному ринку продають вже по чотирнадцять гривень. Хоча пані Гонтарева клянеться, насправді долар коштує навіть менше тринадцяти.
Уровень, к которому будет двигаться курс, это двенадцать с половиной.
Але купити долар по тринадцять не вдається навіть тим, хто займає черги до обмінників зі світанку. Програма «Гроші» довго шукала долар по тринадцять навіть у головного банкіра країни. Скільки просить за долар сама Гонтарева?
Українці стали біднішими. Підвищення курсу долара та євро зробило звичні колись продукти харчування та техніки розкішшю. Знову стрибаючий курс спробували зупинити штучно, тобто політичною волею. Як результат, на обмінниках засяяла містична цифра тринадцять. Проте за цим курсом долар вам ніхто не продасть. Українці забули, як виглядає долар. В країні стало немодно виконувати закони, що казати про якесь там розпорядження Нацбанку. Чому курс не працює та кому це справді вигідно? Хоча у Нацбанку обіцяли, що кожен має право купити двісті зелених на день. Можливо, у самого Нацбанка.
Почему по факту доллар нигде нельзя купить ни в одном банке?
Я полностью согласна вместе с вами после нашей сегодняшней встречи поехать в те банки, мы будем с вами это снимать.
Доллара ведь нет. Ну а почему? А можно у вас купить доллар?
Э, но э, в Национальном банке нельзя купить, у нас только покупают банки. Но зато вот я точно знаю, каким банкам мы продавали на аукционе, и мы с вами после этой пресс-конференции поедем к ним в ларек и попробуем купить.
Під тиском журналістів голова Національного банку наважується на відчайдушний експеримент.
Валерия Сергеевна, если есть банк на улице Житомирская, двадцать три, который продает по четырнадцать и один, мы проедемся с вами?
Пожалуйста, могу с вами пойти в ларьком. Мы можем с вами съездить в банк. Да, мы сейчас едем в банк.
Проте дивитись на обмінники, які продають валюту втридорога, відмовляється, обмежується походом в сусідній банк в оточенні десятків камер. Валерія Гонтарева намагається купити двісті доларів за курсом у тринадцять гривень у найближчому обміннику.
Девушка, мы у вас спрашиваем, мы хотим купить двести долларов.
Касир не реагує.
Девушка, мы хотим двести долларов купить. А почему вы делаете вид, что вы нас не видите?
За допомогою програми «Гроші» голова ен бе у побувала у ролі сотень тисяч українців, які чергують під касами не перший місяць. Можливо, це допоможе стримати спекулянтів, у яких все є. Після всього голова ен бе у не виглядає такою самовпевненою.
Я думаю, что здесь уже э, продадут как минимум двести долларов, э, так точно. Не могу вам сказать, что мы однозначно можем победить в Национальном банке черный рынок. Могу вам сказать, что мы к этому стремимся.
І поки радить українцям не піддаватися на паніку і не скуповувати валюту утридорога.
Восстановить наш промышленный потенциал. Как только мы его восстановим, мы с вами однозначно можем уже думать не про курс даже двенадцать девяносто пять, о котором мы говорим, а снова будем думать про курс как минимум одиннадцать семьдесят.
Ми ж зі свого боку готові робити все, щоб чиновники нарешті зрозуміли. Одними заявами курс долара не вгамуєш. Треба діяти.